Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Польща вимагає скасування ганебного рішення Міжнародного олімпійського комітету стосовно росіян та білорусів. Так, польський прем'єр Матеуш Моравецький охарактеризував рекомендацію МОКу допускати росіян та білорусів до змагань без команд із білими прапорами. Далі цитата: «Ми створимо коаліцію держав і разом вимагатимемо, щоб МОК скасував це погане і неправильне рішення», сказав Моравецький на прес-конференції. Раніше міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер назвала це рішення ляпасом для українських спортсменів, адже багато російських та білоруських олімпійців формально є співробітниками правоохоронних органів або військовослужбовцями своїх країн. Забанити росіян на Олімпіаді із синьо-жовтими стягами і світлинами зруйнованих українських міст і поранених українців демонстранти прийшли сьогодні до представництва Олімпійського комітету в Євросоюзі. Вимагали не допустити російських атлетів до участі в Олімпійських іграх, що відбудуться наступного року в Парижі. Відповідний лист українські активісти передали спортивним чиновникам в Брюсселі. У ньому нагадали, Росія вбила понад 200 українських спортовців, а тепер планує показатися на Олімпіаді. Рішення комітету, чи допускати на неї росіян, іще немає.
Росія не може бути прославлена ні в яких аспектах, а тим більше в спорті і культурі, тому що спорт і культура відмивають їхні злочини, які вони роблять. Люди, які будуть дивитися ці Олімпійські ігри, будуть емоційно тішитися чи емоційно казати: дійсно, Росія велика, нам брешуть в Європі, що Росія не велика, дивіться, які у них спортсмени. І Росія візьме цей наратив і поширить в себе.